Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Відгадайте, будь ласка, загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуренько вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це відгадає? Так, це зима. Молодці, зараз ми всі знаємо, дітки, що в нас пора року – це зима. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що буває взимку?». Я буду починати читати речення, а ви повинні його закінчити. Падає взимку білий сніг. На деревах вже немає, так, листочків. Всі річки замерзли. Люди одягають теплий одяг. Дітки катаються на санчатах і ковзанах. Молодці! А тепер послухайте, будь ласка. Зима багата на свята, а найпершим та найулюбленішим святом для всіх діточок яке? Так, це свято Святого Миколая. Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти. Знов прийшло до нас, малята, свято Миколая, славне свято. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вчать вірші, співають пісні. І сьогодні ми дізнаємось, чому українці так шанобливо ставляться до Святого Миколая і чому називають його заступником, чудотворцем і помічником. Я вам пропоную дізнатися, послухати казочку про Святого Миколая. Жив на світі десь в Азії юнак. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий спадок свій бідним у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздавати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став єпископом відомим, Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти?
Господи, я хочу раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям дарувати подарунки за добро та любов. І отак щороку діти Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає. Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, хоче, щоби ви малята чемними та добрими зростали, шанували тата й неньку, рідну землю, свій народ. Після смерті його визнано святим, і від того часу кожного року, в день своїх іменин, дев'ятнадцятого грудня, Святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям дарунки. Знає Святий Миколай, що всі дітки чемні, добрі, а також всі українські діти мають добрі серця, люблять Бога, рідний край та Україну. Дітки, чи сподобалася вам казочка про Святого Миколая? Молодці! А тепер пограємо з вами в гру, що добре, а що погано. Якщо добре, то ми повинні плескати в долоньки. Якщо погано, то ми тупочимо ножками. Мити посуд. Це добре чи погано? Так, добре, тому ми плещемо в долоні. Ділитися цукерками – це добре чи погано? Добре. Ламати гілки дерев. Так, це погано, можна потопати ніжками. Ділитися іграшками. Так, це добре, молодці, плещемо в долоньки. Брати чужі речі. Це погано, так робити не можна. Допомагати бабусі. Так, плещемо в долоньки. Рвати книги. Ні, не можна рвати книги. Правильно, молодці. Доглядати за молодшим братиком. Це добра справа. Молодці. А тепер послухайте, будь ласка, ще. Святий Миколай про всіх знає, хоч любить нас та бачить все, він чемних діток вітає і дарунки їм несе. А неслухняним діточкам розочки дає і навчає, як бути чемними і добрими, і слухняними. Ось чому дітвора з таким нетерпінням щороку чекає доброго Миколая. Він не тільки дарує подарунки, але й, але й допомагає в біді, навчає, як бути добрими, чемними і розумними. Зараз я пропоную пограти ось таку гру, яка називається «Що в мішечку Миколая?». Ось, будь ласка, подивіться, у нас є мішечок Святого Миколайчика, і тут є фігурка, треба впізнати її. Так, тут лялька, а тут що? Ролики, молодці. Тут на що заховав Миколайчик? Все, молодці.
Светр. А тут кросівки, правильно. Наступний. Що в цьому мішечку заховав святий Миколайчик? Так, папуга, правильно. А тут акваріум. Що тут заховав Миколайчик? Так, песика. І котика. Бачите, які різні бажання у діточок? Тут щось таке? Цукерочки, пірамідка, м'ячик, робот, ковзани, так, вертоліт, правильно, дитячий, так? Машинка, сани. Молодці, діточки, молодці. А тепер наприкінці заняття я пропоную вам послухати віршик про Святого Миколая і пісню. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі й пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. Послухайте пісню про Святого Миколая. Отож, дітки, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Вітаю вас всіх зі святом. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей на нашому наступному занятті. До побачення!